Відчути радість батьківства. Прикарпатські медзаклади лікуватимуть безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій за державний кошт. Це передбачено цьогорічною програмою медичних гарантій. Безкоштовне лікування жінок проводитиметься лише за медичними показами. Заклади, які надаватимуть такі послуги, мають впродовж січня 2024 року укласти контракт із Національною службою здоров'я. Це, кажуть фахівці, дозволить збільшити кількість новонароджених українців.
Також число десь біля 16 тисяч безплідних пар. Це говорить про те, що є досить актуально і держава цьому приділяє увагу, враховуючи те, що це є досить дороговартісне лікування, воно дороговартісне не тільки в Україні, а воно в усьому світі, то передбачається, що за допомогою цієї програми десь збільшиться кількість пологів до 10 тисяч.
Також у 2024 році передбачено ще два нові пакети послуг. Це стосується трансплантації органів та стовбурових клітин. Загалом, каже Володимир Дзьомбак, у програмі медгарантій діятимуть 44 послуги.
Зокрема, в програмі медичних гарантій передбачаються окремі пакети для надання психологічної та психіатричної допомоги <clears throat> як в амбулаторних, так і стаціонарних умовах. Для тих, кому потрібна медична допомога в стаціонарі, передбачено пакет психіатрична допомога дорослим і дітям в стаціонарних умовах, пакет психіатрична допомога дорослим і дітям амбулаторно. Сьогодні 338 лікарів та 714 медичних сестер пройшли підготовку з ведення поширення психічних розладів та поширених психічних розладів та надають базові психологічні послуги.
Цьогоріч у програму медгарантій на Прикарпатті заклали на 600 мільйонів гривень більше, ніж у 2023-му. Держава виділить області близько 6,2 мільярда гривень. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.